Так, ну тепер зброя помсти для інженерів. А ти так потужно йде? Потужно йде. Глянь. Весела історія. Екран покаже наш. Так, ти натікать, напевно, ще як розвернеться, чуєш Яна. Зараз, як розвернеться, не куди діватися. Натікайте, звідси. Так, тут колісниця, а там збирання. Блять, задавиш на ох і спеціалісти, ма. Від Бога. Ну, перший день чи другий день? Перший день він на сьогодні полі так що вчимо потрошечку не святі горшки ліплять ну а так дивіться ось робота і давай ну якось отак воно і працює що нормально замульчовує я думаю, це по-любому дешевше по солярці буде. Зараз побачимо, що далі буде. Зараз гляну, покажу. Це ж заход його, ось вихід був. Ось вихід. А що мульчує, гляньте. Непогано. Навіть. Навіть і непогано. Різницю вже видно, напевне. Ось, будь ласка, так було, так є. Так, це Так. Дивіться, заклало там трошечки. Ну, тобто дощ, які пройдуть, падали, це по-любому, зійде гороха така грохвяна і все, замульчуємо наше поле. Я думаю, буде все добре. Так що, колісниця на випробуванні, на жорсткому випробуванні, тому що планів на неї дуже багато, побачимо, як не розсипеться. Все покажу. Успіхів.